Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Ось у мене майстри, особливо плиточники, питають, яка болгарка, болгарка — це кутова шліфмашина, хто не знає, найкраща. Я завжди відповідаю, для плиточника, для майстра, для різу плитки одною рукою і для шліфування за допомогою черепашок, як на мене, саме достойний варіант — це Bosch G W S сім сто двадцять п'ять S. І як на мене, хочу вам повторно розповісти, бо я вже багато років розповідав про цю болгарку, що вона з собою зараз уявляє. Як на мене, це зручний інструмент, який легко е, поміщається в руці. Бачите, рука навіть перехватується, тому їм легко тримати і різати. Потужності дев'ятсот ватт е, вистачає і для різу дванадцятиміліметрового керамограніта за один раз, і для шліфування на черепашками за допомогою зниження обертів. Оберти тут регулюються, е, регулюються е, достатньо, щоб черепашки не горіли. Звісно, черепашки треба працювати на одинички, на мінімальних обертів і не сильно притискаючи. Вона не гріється, вона нормально слугує. Є е, захист від повторного пуску, кнопка класно фіксується, зручно включається, не так, як в Макіті. Е, ручка стала, вона не обрезинова, але вона перфорована, як на мене, досить зручна ручка. Е, що хочу сказати, що головне для майстра плиточника, щоб диск не виляв, не бив, щоб була відцентрована. Ви бачите, е, тут фланець, якщо ви вставляєте, він не має, практично не має ніякого люфта. Я чую тільки звук, але фізично воно ніде нічого не люфтить. Сама вісь, звісно, вона має трошки рухатись, щоб, бо це ж підшипники, цього не буває. Але люфт у неї мінімальний, тому немає у мене претензій до виконання цього виробу, хоч він і виробляється в Китаї. Але це офіційний Bosch, який має гарантію три роки. Крім того, зараз е, в мене деякі питання, як одягати цей кожух. З'явився новий кожух, котрий комплектується ця болгарка. Для чого цей кожух? Він дуже легко вставляється, фіксується. Бачите, тут такі зуби, які фіксуються. Я не розумію, як можна було майстру не зрозуміти, як її одягати. Але все буває в житті перший раз, не зрозумів. Він фіксується і він захищає вас частково від пилу і частково від е, вильоту різних частинок матеріалу того, що ріжете, або якщо диски, таке буває, що диски можуть розвалюватись в процесі роботи. Звісно, я категорично рекомендую працювати Тільки з кожухом захисним, краще з додатковим кожухом, краще або навіть обов'язково в окулярах. Звісно, рекомендую застосовувати кожухи пиловідводи, які відводять пил і які також їм мають додатковий е, захист від скалок. Бо ті майстри, які працюють, і такі імениті майстри працюють без кожуха, на жаль, не знають, що у них, них тільки два ока, а дуже багато випадків е, травматизму. Тому будьте уважні, працюйте тільки з захистом. Але це не головне. Якщо ви майстер, якщо ви працюєте, то, будь ласка, допомагайте З С У. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!